Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ісламісти оголосили війну російському режиму. У той же час за тиждень до теракту з Крокуса вивезли все цінне. Вранці там бачили багато мусоровозок, а сам Т Р Ц розташований поряд з обласною Мосдумою. Навряд чи там погана охорона. Також дивна пожежа. В кожному Т Ц є протипожежна система та великий резервуар води. Скоріш за все, Агаларов домовився з Пуйлом і застрахував свій Т Ц, ще й виплати отримає. До ста сорока осіб збільшилася кількість загиблих внаслідок теракту у Підмосков'ї, повідомило прес-службі Слідчого комітету Росії. Володимир Путін заявив, що чотирьох виконавців теракту затримали, коли вони нібито рухалися у бік України та мали намір перетнути кордон. Київ свою причетність до того, що сталося, заперечує. Білий дім також не бачить у теракті українського сліду, проте підтверджує причетність ІДІЛ до масових вбивств у Підмосков'ї. двадцять другого березня двадцять четвертого року близько двадцятої нуль нуль за московським часом група озброєних чоловіків увірвалася до концертної зали підмосковного Крокус Сіті Холла. Вони увійшли через головний вхід, убили охорону і почали стріляти по людях у фоє, а потім пішли до залу для глядачів. Почалася пожежа, деякі виходи із торгового центру були заблоковані. Рятувальники та пожежники не могли потрапити всередину, чекали на силовиків. І хоча спеціальний загін швидкого реагування СОБР та загін мобільного особливого призначення ОМОН підняли по тривозі, прибули на місце вони не раніше, ніж через сорок хвилин. За цей час загинули, отримали поранення та травми сотні людей. Вже багато разів були такі випадки під час пожеж, якихось інших надзвичайних подій у Р Ф, коли екстрені виходи, чорні виходи у російських концертних залах, торгових центрах було заблоковано. І ми вчора отримували повідомлення про те, що людям буквально доводилося розбивати вікна, виламувати двері, щоб вийти з цього приміщення, розповів журналіст телеграм-каналу «Можемо об'ясніть» Ілля Давлятчин. Після теракту в Крокус-Сіті Холі голова Федеральної служби безпеки Еф Ес Бе Олександр Бортніков доповів Путіну про затримання одинадцяти людей. У спецслужбі сказали, що теракт було ретельно сплановано, а зброя була заздалегідь захована у сховищі. У Еф Ес Бе заявили, що кілька людей затримали вночі поблизу села Хацунь Брянської області. Слідчий комітет Росії стверджує, що підозрювані нібито мали контакти з Україною та збиралися перейти кордон. Київ ці звинувачення відкидає. Конкретно ця заява і ця інформація, звичайно, це нісенітниця. Ці заяви Еф Ес Бе розраховані або на відвертих невігласів, або на зазомбоване російське населення. Уявити, що після більш ніж двох років повномасштабного вторгнення терористи прямують до прикордонних регіонів, найбільш насичених зараз силовиками, спецслужбами та, власне, військовими. Я думаю, що тут коментарі зайві, пояснив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Через дев'ятнадцять годин мовчання після теракту до росіян все ж таки вирішив звернутися Путін. Він повторив версію слідчого комітету про те, що зловмисники нібито рухалися в бік України. Наразі немає жодних ознак того, що Україна чи українці були причетні до стрілянини. Ми розуміємося на цьому, але я переконав би вас зараз у відсутності будь-якого зв'язку з Україною, заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. Україна безпосередньо не має потреби в таких діях. Події вирішуватимуться у цій війні лише на лінії фронту. Р Ф має великий досвід проведення подібних заходів. Нагадаю, Каширське шосе, Волгодонськ, Норд-Ост, після яких Росія розпочинала якісь контртерористичні операції проти етнічних груп або в Дагестані, або в Чечні.
Додав радник керівництва Офісу президента України Михайло Подоляк. Сполучені Штати Америки заявили про причетність до теракту ісламського угрупування ІДІЛ. Представники терористичної організації заявили про свою пряму участь. Угрупування «Ісламська держава» взяло на себе відповідальність за напад, опублікувавши заяву на своїх каналах у соціальних мережах із публікації сі бі сі News. Як пише агентство Reuters з посиланням на письмовий коментар Білого дому, Вашингтон попереджав Кремль про теракт, що готується. Два тижні тому США та Британія попередили своїх громадян про загрозу атак на масових заходах у Москві. Втім, російський диктатор Путін тоді назвав попередження про небезпеку шантажем з метою залякати та дестабілізувати суспільство. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.